Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Нарешті в нас закінчився той сезон дощів, який був. Цілий тиждень у нас були дощі. Особливо такого щось серйозного ми нічого не робили. Займалися прибиранням будинку, але нарешті у нас весь тиждень буде сонячно. Тому я зараз хочу вам показати, як виглядають наші помідорчики після того, як ми їх посадили. Ще перчик покажу, ну, взагалі грядочки. І ще трошки розкажу про парнички, що з ними сталося. Ось наша перша грядочка помідорчиків. Це ті помідорчики, які у мене залишилися. Може, пам'ятаєте, у минулих відео я садила в стаканчики їх і потім ставила в такий чорненький лоточок, вони там в мене росли. Ось я нарешті їх висадила. Це залишки, це не всі, не всі вижили. Не змогла я нормально зробити розсаду, ну, мабуть, тому що в мене немає опита. Ось, і вони щось росли, потім опять не росли, пропали, я ще раз садила. Ну, коротше, не вийшло. І оце, що залишилось, я зі стаканчиків посадила в ґрунт. Я не знаю, що це за сорта, тому що воно все в мене перемішалося. Оце, мабуть, чорненькі повинні бути, якийсь там чорний принц чи щось таке. А оце не знаю. Ці залишки, якого це сорту, що залишилось, буду слідкувати. Посадила в ґрунт. Ну, виглядають вони зараз непогано, тому що в якому стані я їх садила, то був капець. Я думала, що це зря я зробила. Ще спеціально накрила цим своїм парничком, щоб коти не подавили, хоч те, що залишилось. Ну, слава Богу, вроді почали вони відходити. Тепер, що я хочу сказати про ці парнички, які я замовляла. Ну, не пройшов ще не один сезон, а як вони вже зламалися. От оці ось кілочки, вони повідламувались. І це, ну, ми не експлуатували якось там дуже їх сильно, щось там виривали, або якось неохайно, або в дуже твердий ґрунт. Ні. От просто цей же ж парничок у нас стояв трошки в іншому місці, там, де була редиска, спочатку я садила, накривали. Потім, щоб спасти від дощів, злив оцих, що були, від котів, вирішили ми спасти помідори ці і покласти це агроволокно сюди.
Ну, через пару днів, як ми його сюди поставили, от оці кілочки зламались. І не тільки тут, і також зламались з цієї сторони. Ну, коротше кажучи, що майже по всім сторонах воно пообламувалось. Це воно якось єлі-єлі ще у нас стоїть. Ну, зараз вже гарна погода. Вночі вже тепло більш-менш, тому парнички і оці ми будемо знімати, і оцей також. Подивимось, що воно буде. Ну, насчет самого агроволокна я нічого не буду казати, тому що це все таке, ну, свою функцію він виконує. Ну, то, що в нього вид такий вже потріпався він трошки, то вже нічого страшного. Головне, що коли накриваємо, він свою функцію виконує. Якщо чорний брати, то якось він по-іншому буде виглядати. Ну, а білий, звісно ж, бачите, що забруднюється дуже швидко. Друга грядочка, ця вже така у нас побільше. На цю грядочку ми ще пересадили салат, повтикали його сюди. Сподіваємось, що він прийметься і буде ще салатик рости. Помідорчики виглядають непогано. Не накривали ми тут їх нічим, у нас не було вже агроволокна. Ось, ну, зараз такі вони стоять, жовтенькі трошки, ну, звісно, вони зелененькі також листочки вже появилися в них. Поки що нічого поганого я про них сказати не можу. Як садили, можете побачити в минулому відео, я викладувала весь процес. Що скільки там додавали, як садили. Все можна подивитися там. І знов-таки, я так думаю, що це ми трошки навіть заморочились з ними. Тому що в Тіктоці мені взагалі попалося відео, там, як посадити там 500 кущів помідор за цілий день. Там чоловік взагалі отак просто вирив отаку сплошну яму, потикав туди ті помідори, ніяких добрив, нічого він там не поливав, просто так їх загорнув. Потім, звісно, в кінці він вже там трошки полив, але він так зробив одну таку сплошну грядку, туди їх потикав, каже, цей метод називається «садимо помідори як типа бур'ян». <laughs> Ну і потім він вже показував, що у нього дуже гарний врожай. Ось. Ну, а як ми садили, можна побачити в минулому відео, що ми трошки їх там підживлювали. Ну, все-таки хочеться, щоб вже щось у нас вийшло, щоб не зря це все ми робили. Друга грядочка, цю ми викопали недавно. На ринку ще докупили пізніх помідорчиків. Продавчиня сказала, що вони називаються волгоградські. Ми їх садили по такому же принципу, як і оці, нічого вже не змінювали. І ще додатково оця грядочка в нас посаджена, це ми тут посадили ще горох. Ну, теж ще поки нічого тут не зійшло. Ну, це ще ми нещодавно посадили, тому про щось казати тут ще рано.
Оці також помідори. Опять же кажу, я не запам'ятала деякий сорт. Єдине, що я пам'ятаю, що це є рожеві ми брали червоні. Ось, ніяких там чорних і ще якихось ми не брали. Сливки були. Ось такі от помідорчики. Ну, поки що я задоволена. Коти вроді тут не ходять. У них зараз зовсім другі заботи. <laughs> Вони нарожали собі кошенят. Зараз вони далеко не відходять від тих місць, де вони вибрали собі гніздечка. Так, ось оця тепер грядочка тут в нас парничок. Цей поки що десь там в одному місці дуга зламалася. Поки що стоїть, но ми його будемо вже знімати, вже тепло вночі. Так, ось такий от перчик. Тоже я вважаю, що поки непогано він виглядає. Що це таке? У нас дуже багато мурав'їв пролазить тут. І це, якщо ми бачимо, що є отакі прям взагалі дуже-дуже великі дірки, ми беремо і трошки золою присипаємо, щоб оцей прям збити їхню охоту, щоб вони тут нам не лазили. Так, а це баклажанчики ростуть. Ну, я знімаю трохи проти світла. Ну, з тієї сторони, мабуть, незручно буде. Ось такі вони в нас, так, є там трошки пожовтівші, ну, нічого. І це помідорчики, це також залишки у тієї партії, там, де ото салатик посаджений. Це теж ми садили тут разом з баклажанами і перцем. Так, що ще у нас тут? Тут у нас ще цибулька посаджена була. І ще ми побачили, що у нас проросла одна така велика цибулина. Ми її вирішили також посадити, щоб можна було зрізати потім це все зелененьке і використовувати так, як нам потрібно, тому що ця цибуля, вона ж, ну, не для цього посаджена. Це трохи друга. Так, і ще покажу вам <laughs> також. Це залишки отого, що було в стаканчиках. Також, що врятували, те посадили. Тут збірна солянка. Тут і помідори, і перці, і теж якийсь тут баклажанчик десь один затісався. Ну, вони поки що не так добре виглядають, як оті маленькі, що під парничком тим манесеньким. Ну, нічого не поробиш, хай ростуть. Жалко було їх викидувати, а вдруг щось получиться з них також.
Тут поки що нічого в нас нема. Ну, це в нас така, знаєте, заготовка під майбутню посадку. Чим я хочу зараз зайнятися? Отут у нас є такий квітничок, він уже заріс. Я хочу зараз що зробити? Оці великі кущі я залишу, а оце все, що мале, я його поприбираю, оце весь бур'ян. Може, тут є якісь там квіти, але я не буду з цим розбиратися. Я хочу сюди посадити зовсім друге. І що тут було інше, мене це вже не цікавить. Поки залишу оці великі, а потім подивимось, може і їх треба буде прибрати. Ну, у цьому році ні. А подивимось, як вони будуть цвісти, і потім вже вирішимо, що робити. Тумбочка, ти прийшла мені допомагати? <laughs> Так, починаємо працювати. Так, діло в нас движеться. Тут я вже повидирала. Там також ще трошки залишилось, і ще отам біля глечиків. Ну, тут ще трошки приберемо. От. Поставила я отуди телефон. Він почав дуже швидко грітися, я його вимкнула. Ось, тому вже зараз дороблю і покажу фінальний результат.
Все, ось такий в мене вийшов результат. Тут уже у нас Бібі походила. <laughs> Ну, я її нагнала, щоб вона тут не лазила. Все, прибрала я весь цей бур'ян, ці квіти. Чи може то бур'ян був, я не знаю. От, дивіться, у нас багато тут такого. От воно тут росте. Не знаю, що це за рослина. От. Ну, я оці великі залишила. Оці великі хай будуть. Ну, а все інше я прибрала. Тут посадимо щось інше. Оце ми живемо в такому місті. Це дорога до нашого села, туди трошки далі, там село. Поля, поля. Тут у нас Єгорка, тут у нас зарослі. <laughs> А отам от свалка. Люди просто зробили свалку. Що? А, ти же, пошли. Не, не надо, Егорка, не.
Не,
<laughs> Нет, нельзя.